Але задача наша як кухарів і як митців брати найкраще те, що було, і адаптовувати під сучасний світ. Так, я вважаю, що ти кажеш, сучасна українська кухня, вона складається для мене із трьох, для мене особисто, це моя особиста думка. Вона складається із трьох направлень. Перше направлення – це автентична кухня. Друге направлення – це кухня Радянського Союзу, ну, українська кухня під час окупації Радянським Союзом. І третє – це сучасна українська кухня, яка складається із того, що ти береш українські продукти і їх поєднуєш. Але задача наша як кухарів і як митців брати найкраще те, що було, і адаптовувати під сучасний світ. Так як у нас 70 років ми ніфіга не робили, ми такі були трішки в рабстві 70 років, ми поки не будемо розвивати кухню, почекаємо. А весь світ, ну, в більшості там прогресивних країн, вони брали старі рецепти, покращували, адаптовували, і таким чином кухні змінювались. То в той час, коли був 60-ті роки і вся кухня там світу змінилася, наша така, як була, така типу і лишилася. І тому зараз ми можемо робити, в чому плюс, що ми вже знаємо, які зараз тенденції, беремо наші автентичні страви і їх, ну, типа, прямо сучасно, щоб вони відповідали часу як нинішньому.
В сучасні.
І виходить так, що багато страв там світової кухні, вони будуть нам програвати, бо вони там були в 90-х роках, 80-х були зроблені.
А, популярними тоді.
Ні, воно були у нас краща позиція для старту, якось так, якщо так можна визначити. Ми якраз те нове, чого Європа хоче. Бо у нас такі нові підходи, живе, да, і це прям.